Дорогі друзі, сьогодні особливий день, 17 вересня. Всі православні християни нашої країни святкують День віри, надії, любові та матері їх Софії. В цей день я хочу наголосити: небо чує жіночу молитву. Небо відкрито для жіночої та материнської молитви. Сьогодні вона особлива та дієва. Молітеся в цей день. Я вже зранку помолилася за всю свою родину і за вас. Молітеся, матері, за доньок своїх та за весь свій жіночий рід. В цей день небо чує материнську сльозу. Вона щира та відчувається всіми небесними силами. Хай нам допомагає Господь. Бережіть себе, хай нас янголи та Господь береже. Ваша Альона Курилова.